Сезон тепла та добра наче закінчується, але не закінчується сезон хвороб та шкідників. До мене вчора звернулася дівчинка на туя фітофтора і типу, який фунгіцид можна використати для того, щоб якось допомогти і знищити цей грибок. Е, Холодно, низька температура повітря. Е, Мій вибір схиляється, чи мій вибір це хорус. Чому хорус? Тому що це фунгіцид низьких температур. Його використовують ранньою весною на парша, іржа, різні плямистості, на плодові. Але всі фунгіциди, взагалі, хочу донести думку, працюють в основному, є в нас чотири класи грибів. І фунгіциди таким чином підбирають на один з класів грибів. Скажімо, ті, які працюють на пероноспороз, несправжню борошнисту росу, будуть гірше працювати, припустимо, на чорну плямистість троянд. Але нема такої специфікації типу скор тільки на чорну плямистість троянд, топаз тільки на борошнисту росу, топсін М, там, наприклад, тільки на якісь там септоріозні плямистості, по-моєму, він був придуманий, квадріс тільки на мільдю оїдіум винограду, він теж був придуманий для цього, там Ридоміл Голд тільки на е, фітофтору. Ні, такого немає. Більшість фунгіцидів все-таки будуть мати ефект і на інші групи грибів, тільки, може, не настільки е, сильний. І ще чого я говорю саме про грибні захворювання, тому що дев'яносто вісім відсотків всіх захворювань викликаються грибами. Тому вибір мій – це хорус. Зараз я використовую хорус як фунгіцид, тому що низькі температури, а грибна інфекція буде паразитувати ще при плюс чотири дуже довго. І це не працює таким чином, що сьогодні плюс три і вони перестали жити. Ні. Сьогодні плюс три вони не розмножуються, на їхній поділ не відбувається, вони, припустимо, не паразитують активно. Завтра плюс чотири вони знову починають розмножуватися і знову паразитувати. І так далі. Так само шкідники. Вони зараз, маючи досить таки вже міцну кутикулу в кінець сезону, насичений, насичений внутрішній вміст типу цукрів, ліпідів, і вони не промерзають при мінус один, два, три. Вони не лопають, так як при мінус десять. І то ми навіть бачимо, там, наприклад, кров'яна попелиця мінус десять, вона сидить як молода і собі її навіть нічого немає, хоча в неї досить таки м'якеньке тіло. І вона могла би здохнути. В общем, до чого я веду? Я веду до того, що фунгіцидом, який зараз можна використати на будь-які захворювання, які вас турбують, і типу на фітофтора на туях, на е, самшит той самий, там волютела буксі може бути, е, калонектрія, е, хорус. І якщо ви бачите якісь шкідники, і дійсно резон з ними поборотися і зупинити їхнє розмноження і розвиток, це Актара. Користуйтеся.